Добрий день! Сьогодні відеоперегляд будинку в процесі будівництва. Знаходиться в закритому котеджному містечку. До 2 місяців залишилось, щоб доробити фасад, озеленення, басейн. Сам будинок 220-225 метрів. Моноліт іде дах. Також будинок іде поруч на ділянці йдуть молоді сосни. Ділянка в районі 8 соток. І поруч величезний другий від великих сосен. Буде, звісно, все дороблено, тротуарна плитка, газон. Зараз в процесі будівництва. Хто любить на етапі під себе доробити, то запрошуємо вас. Газ заведений. В будинку буде електрика, буде свердловина, септик з переливом. Всі комунікації будуть заведені в сам будинок. Всередині, після будівельників. Є така гарна тераса, нижня тераса, також верхня тераса. Багато на ділянці молодих сосенок. Подивіться, така ізгородь іде біля прям сусіднього будинку. Ну і поруч, дивіться, вид на таку соснову частину. Ну, я ще піднімусь, додивіться до кінця на другий поверх і з тераси побачите цей краєвид сосновий. Прям він чудесний буде з другого поверху. Так, подивіться на якість. Цегла керамічна, моноліт перекриття, дах моноліт. Зараз басейн дороблюється, буде, звісно, дороблюватись мембрана, буде плитка чи дерево, там вже треба погодити буде цей момент. І басейн гарний, великий, об'ємний, 4 на 8 об'єм. Метраж басейну. Діляночка в районі десь 8 соток, може 7 чимось, 8 соток. Достатньо місця, я ще не до кінця ділянки дійшов. Ось якраз я в кінці зараз ділянки знаходжусь. Зараз роблять якраз забори. І отакий вид іде, якщо дивитися на сосни. Ось так покажу вам. Гарний вид. Панорамні вікна. Зараз під вас плануються вікна Саламандр німецькі. Під вас можна інші поставити. То зараз за домовленістю можна багато всього доробити під себе. Нагадаю, ділянка буде повністю тут газон, тротуарна плитка, басейн доробиться, місце під ліжаки, це все буде дороблено. Навіс на 2 авто. Машина не одна за однією, а в боки. Дві машини легко будуть заїжджати. Ось такий цікавий будиночок. Давайте я зараз пройду Покажу вам планування. По будинку також іде світло вже заведене і буде по центру дороги буде йти тротуарна плитка. Забор, зрозуміло, також вхідна група. Вхідна група тут іде. Праворуч тут гардеробна, котельня, підсобне приміщення, кухонна кладова, так. Тож тут якраз кухня, тут котельня якраз, і це вхідна гардеробна. Таке гарне місце. Можна гарну люстру поставити, вихід на другий поверх. Потім тут, зрозуміло, кухня-вітальня. Там кухня з кухонною кладовою, тут вітальня. І бачите, який гарний краєвид буде з самої ділянки, з кухні вітальні, який буде вид на задній двір, на басейн. Що ви можете, звісно, уявити, то я якби уявляю, тому мені зрозуміло. Також, бачите, тут кухня, тут рукомийник планується, то якраз такий буде вид з рукомийника, з кухні на лісочок. Далі обов'язково йде санвузол і ще окрема кімната, так? Тут санвузол. Скоро повинні дійти вікна. І така ще кімната на першому поверсі є. І другий поверх. Починаю другий поверх з цієї тераси. Подивіться на цей вид. Поруч сосенки, сусіди всі забудовані, вже зрозуміло все. Тут залишиться така гарна соснова панорама. Молоді сосни, великі сосни. Дуже гарне, затишне місце, дуже раджу розглянути цей будинок з басейном, з озелененням. Зрозуміло, тут все доробиться, фасад доробиться. Всередині, нагадаю, буде після будівельників. Це якраз ми вийшли з мастер-спальні. Тут мастер-спальня, своя тераса, свій санвузол, своя гардеробна. І такий ще і бокова тераса є, і також є тераса, ця, яка побільше. Тут віконечко, там віконечко. Досить такий гарний буде краєвид. Тут, я так розумію, скоріше все буде диван, де я зараз знаходжусь, по центру телевізор, і ось така панорама. Прям тут багато опалубок, треба дивитися під ноги, то я вже задивився, чуть не впав. А такий гарний <laughs> краєвид відкривається з вікон, буде відкриватися, так? Тут санвузол, тут гардеробна величезна, Так. І далі ще буде на другому поверсі обов'язково дві спальні і сан.вузол. Це раз спальня, друга спальня. Тут вихід іде, бачите, як класно, такий, як практично як з другим світом. Виходить сходи. Дивіться на цю панораму. І ось такий ще сан.вузол додатковий. І цікавий досить будинок, візуалізація буде, планування буде. Будь-які питання на меседжер пишіть, телефон контактний в описі, ціна точно буде указана за цей будинок. Нагадаю, будинок, дах тут моноліт. Плоский дах, візуалізації гарно видно, як він виглядає. Може додатково всю інформацію відправити. Запрошуємо вас, будемо раді. Гарного дня.